Зі страхом Божим і вірою приступи. Вірую, Господи, і сповідую, яко Ти єси воістину Христос, Син Божий, пришедий мир грішне спасти одних перві єси. І ще вірю, яко сей самої пречистої тіло Твоє, сей самої чесна кров Твою, молюся Тобі, помилуй і прости мені прогрішення мої вільні і невільні. Я же словом, я же ділом, я же віднім і невіднім. І сподоби мене неосужденно запричаститися пречистих Твоїх тайн, во оставлення гріхів і в життя вічне. Амінь. Вечері Твоєї тайної днесь, Сине Божий, причасником я прийму. Не бо врагом Твоїм тайну повідаю, не лобзань Ти дам, яко і Юда, но яко розбійник ісповідую Тебе. Пом'яни мене, Господи, у царстві Твоїм. Да не в суду і осуджен будь причастя пречистих Твоїх тайн, Господи, но во ісцілення душі і тіла. Амінь. Боже, милостив буди мені грішним. Боже, без числа согрішив, прости і помилуй мене. Давайте всі. Підходячи до найсвятіших тайн, не хрестіться, прийнявши найсвятіші тайни, відповідайте амінь, тому що між вами і мною відбувається діалог, причащається раба Божа чи раб Божий ім'я пречистого тіла і крові Господа і Бога Спаса нашого Ісуса Христа, во оставлення гріхів і в життя вічне. А ви підтверджуєте, відповідаєте, дійсно так, хресним словом амінь. Ну, хто перший?